Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.
Переповнюють емоції, дуже щасливий, що вийшов в такому матчі, ще й гол забив і виграли. Це дуже для нас важливо зараз.
Що казали тренери перед тим, як ти виходив?
Сказали, щоб я підсилив е, атаку, щоб відбирав, ну, щоб підсилив в, в общому ігру. Все.
Після невдалого двобою із АЕКом дуже важливо, особливо в такому матчі, перемогти, напевно.
Так, ми дуже переживали, що, що не пройшли в Лігу Європи. І це для нас буде дуже позитивні емоції від перемоги на Динамо. Будемо готуватися тепер до Ліги конференції, і думаю, і думаю, будемо перемагати ще там.
Паріматч та Дніпро один заряджені перемагати.